Привіт, друзі! Ви на каналі Yabluka. І сьогодні у нас колонка, яка поєднує естетику скандинавського дизайну та потужне звучання. Це Bang енд Olufsen Beolit двадцять у кольорі Black Anthracite. Пристрій, який одночасно може бути і прикрасою інтер'єру, і центром вечірки. Давайте детально подивимось, чим ця колонка вирізняється серед преміум акустики. Почнемо з дизайну. Beolit двадцять виглядає мінімалістично, але водночас розкішно. Корпус виконаний з анодованого алюмінію, який стійкий до подряпин і надає виробу міцності. Верхня панель із полімеру з матовим покриттям, приємна на дотик і не збирає відбитки. Окрема деталь, яка підкреслює стиль – шкіряна ручка з натуральної телячої шкіри. Вона не лише для краси, зручно переносити колонку з кімнати в кімнату чи брати з собою на терасу. За розмірами Beolit двадцять доволі відчутно – двадцять три на вісімнадцять і дев'ять на тринадцять і п'ять сантиметрів. Вага близько два і сім кілограмів. Це не кишеньковий формат, але саме завдяки цим габаритам колонка має об'ємний акустичний резонатор і стабільність під час відтворення. В інтер'єрі вона виглядає як дизайнерський аксесуар, а не просто техніка. Звучання – це головне, чим Bang енд Olufsen завжди вражає. Усередині Beolit двадцять п'ять і п'ять дюймовий довгохідний вуфер. Три динаміки по один і п'ять дюйма для середніх і високих частот, а також два пасивні радіатори для посилення басів. Усе це працює на чотирьох підсилювачах класу D по тридцять п'ять ват кожний. Максимальний рівень звукового тиску дев'яносто три децибели сі пі ел. І цього більш ніж достатньо для середньої або великої кімнати. Технологія True триста шістдесят рівномірно розподіляє звук у всі сторони, тож неважливо, де ви сидите, звук лишається чистим і збалансованим. Нижні частоти відчутні й глибокі, але й не перегружають. Вокал звучить чітко, а високі залишаються ясними навіть на високій гучності. Це універсальний варіант для джазу, електроніки, рок-музики чи подкастів. Усередині акумулятор на три тисячі двісті міліампер годин. У реальних умовах він дає приблизно вісім годин прослуховування на середній гучності і до тридцяти семи годин у фоновому режимі. Це означає, що однієї зарядки вистачить на повноцінний день або навіть на кілька вечорів музики. Цікава фішка – платформа бездротової зарядки к'ю ай на верхній панелі. Ви можете покласти на колонку смартфон і підзаряджати його під час відтворення музики. Практично і стильно. Колонка стає ще й корисною станцією у вашій оселі. Beolit двадцять підтримує Bluetooth чотири і два. Цього достатньо для стабільного з'єднання з телефоном чи ноутбуком у межах кімнати. Також є аукс-вхід три і п'ять міліметрів для дротового підключення і порт ю ес бі сі для зарядки.
Керувати можна безпосередньо через кнопки на верхній панелі. Там є регулювання гучності, кнопка відтворення та Bluetooth підключення. Або ж через мобільний додаток Bang and Olufsen App. У ньому доступні готові профілі звучання та фірмовий еквалайзер Beosonic, де ви можете вручну налаштувати баланс низів, середніх і високих частот. Це робить колонку більш універсальною під різні жанри та сценарії використання. Тепер кілька моментів, які варто знати перед покупкою. Вага два і сім кілограмів робить колонку менш зручною для постійного носіння з собою. Це швидше домашня портативність. Поставили у вітальні, винесли на балкон або в сад. Автономність у вісім годин – хороший показник, але не є рекордом у класі. Для тривалих поїздок без доступу до розетки може бути замало. Зате для вечірки чи робочого дня вистачає з головою. І ще нюанс – Bluetooth чотири два. Це не найсвіжіший стандарт, і хоча для щоденного використання він цілком надійний. У місцях із великою кількістю бездротових пристроїв можуть з'являтися невеликі затримки чи перешкоди. Beolit двадцять ідеально підійде тим, хто цінує баланс звуку, стилю та функціональності. Це колонка для дому, тераси, офісу або невеликих вечірок. Вона виглядає як дизайнерський предмет і водночас відмінно звучить. Якщо ви шукаєте акустику, яку можна щодня брати в рюкзак на роботу чи прогулянку, можливо, краще звернути увагу на компактніші моделі. Але якщо головне – це якість звучання та преміальний вигляд, Beolit двадцять стане чудовим вибором. Отже, Bang and Olufsen Beolit двадцять Black Anthracite – це більше, ніж просто Bluetooth-колонка. Це поєднання скандинавського дизайну, потужного True триста шістдесят звуку, корисних функцій на кшталт Q I зарядки та приємної автономності. Вона створена для тих, хто хоче мати у своєму просторі не просто джерело музики, а стильний і функціональний елемент. Придбати її можна у магазинах Yabluka або на нашому сайті. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео і діліться в коментарях, яку техніку ви хочете побачити у наступних оглядах. До зустрічі у нових випусках. Па-па!